Тарас Григорович Шевченко. Лічу в неволі дні і ночі. Лічу в неволі дні й ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає, тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі мережати. З мережею, кров'ю та сльозами моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, нігде на світі. Немає слов в далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити, жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю, ось для чого мушу жить на світі. Волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою Україну? Може, ще я поділюся словами, сльозами з дібровами зеленими, з темними лугами. Бо немає в мене роду на всій Україні. Та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах, та співав би свої думи тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зеленії і тії могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть.
Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію убогою головою, бо серце холоне, як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині. І ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може, тихо за літами мої мережані сльозами і долетять коли-небудь на Україну і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє сльозами тихо падуть. І покиває головою, і буде плакати зо мною. І, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай, як буде, так і буде. Чи то плести, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись. А я таки мережать буду тихенько білі листи.